Ласкаво просимо усіх на цей прямий ефір Settle In. Мене звати Яна, я працюю в команді Settle In і разом з Національним центром ресурсів для біженців, іммігрантів та мігрантів ми би хотіли провести серію прямих ефірів про охорону здоров'я в США для вас, що буде складатися з двох частин. Будь ласка, пам'ятайте, залишаючи коментарі під час цього прямого ефіру, ви не повинні ділитися жодною особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми транслюємось публічно. У першій частині, що транслювалась минулого тижня, ми зробили огляд різних типів провайдерів медичних послуг у Сполучених Штатах. Цей запис можна переглянути на сторінці Settle In у Facebook. Під час сьогоднішнього прямого ефіру ми надамо загальний огляд невідкладної допомоги, клінік невідкладної допомоги та виклику дев'ять один один. Цей прямий ефір триватиме близько десяти хвилин. Якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх у коментарях до цього відео або надсилайте їх нам у приватні повідомлення. Розпочнемо з невідкладної допомоги. Вона надається в лікарнях, а саме у відділеннях невідкладної допомоги. Ця допомога характеризується лікуванням раптових захворювань або травм, які можуть загрожувати життю. Ви можете звернутися до відділення невідкладної допомоги, якщо відчуваєте, що ваше життя може бути в небезпеці, якщо ви не отримуєте лікування негайно, або якщо у вас серйозна травма, наприклад, відкрита рана чи перелом кістки. Якщо ви, наприклад, дуже глибоко порізали руку, готуючи їжу, і вона сильно кровоточить, вам може знадобитися звернутися до відділення невідкладної допомоги, щоб накласти шви. Або якщо у вас біль у грудях і ви боїтеся, що це серцевий напад. Якщо ви не вважаєте, що ваш стан загрожує вашому життю, ви можете звернутися до клініки швидкої допомоги або до лікаря первинної медичної допомоги. Наприклад, якщо у вас постійний кашель, який не проходить після прийому ліків, вам може допомогти лікар первинної медичної допомоги, або ви можете звернутися до клініки невідкладної допомоги.
Щоб дізнатися більше про невідкладну допомогу та первинну медичну допомогу, дивіться першу частину цієї серії прямих ефірів. Відділення невідкладної допомоги працюють двадцять чотири години сім днів на тиждень. Коли ви прийдете до відділення невідкладної допомоги, будьте готові перерахувати ваші поточні ліки, розказати свою історію хвороби, мати картку медичного страхування та контактний номер телефону для екстреного зв'язку. При зверненні до відділення невідкладної допомоги вам може знадобитися зачекати, щоб отримати допомогу. Невідкладна допомога може бути дорогою. Проте більшість медичних страховок покривають невідкладну допомогу, коли вона необхідна в екстрених випадках. Якщо люди не мають медичної страховки або не можуть оплатити рахунок за невідкладну допомогу, у багатьох лікарнях є співробітники, які можуть допомогти розробити план дій в такому випадку. Ми не будемо висвітлювати питання медичного страхування в цьому прямому ефірі, але якщо у вас є питання щодо медичного страхування, будь ласка, напишіть нам або залиште їх в коментарях до цього відео. У деяких екстрених випадках вам може знадобитися швидка допомога. У машині швидкої допомоги працюють люди, яких називають парамедиками. Парамедики – це кваліфіковані медичні працівники, які реагують на екстрені медичні ситуації. Парамедики можуть розпочати лікування на місці або відвести вас до найближчого відділення невідкладної допомоги в лікарні, якщо це справді невідкладна ситуація. Якщо ви не можете самостійно дістатися до лікарні і ваше життя в небезпеці, швидка відвезе вас до найближчого відділення невідкладної допомоги. Наприклад, якщо хтось потрапив в автомобільну аварію або впав у себе вдома і не може рухатися, швидка допомога приїде і відвезе його до найближчого відділення невідкладної допомоги. Тепер поговоримо про те, як зв'язатися з екстреними службами. Якщо у вас або когось із ваших близьких сталася надзвичайна ситуація, ви можете зателефонувати за номером дев'ять один один і попросити про негайну допомогу. Ви можете зателефонувати за номером дев'ять один один з будь-якої точки Сполучених Штатів у будь-який час дня і ночі. Оператори відповідають двадцять чотири години, сім днів на тиждень. дев'ять один один – однаковий номер незалежно від того, в якому місті чи штаті ви перебуваєте. Якщо у вас немає телефону, підійдіть до найближчої людини і скажіть emergency call nine one one, щоб вона зателефонувала за вас. Якщо ви не знаєте англійської, ви все одно можете зателефонувати за номером дев'ять один один. Коли оператор відповість на ваш дзвінок, ви повинні сказати No English, а потім назвати мову, якою ви бажаєте спілкуватися, наприклад, українська або російська. Після цього оператор з'єднає вас з перекладачем. Це може зайняти деякий час, тому не кладіть слухавку.
Незалежно від того, чи користуєтеся ви перекладачем, оператор захоче дізнатися у вас таку інформацію. Тип необхідної екстреної допомоги. Оператор запитає вас, чи потрібна вам швидка допомога для екстрених медичних випадків, пожежна машина або поліція. Якщо ви не вкажете, яка саме служба вам потрібна, викличуть усі три. Інформація про вас. Оператор запитає ваше ім'я, місце знаходження та номер телефону. Характер вашої екстреної ситуації. Оператор попросить вас описати екстрену ситуацію, в якій ви опинилися. Після цього він дуже швидко надішле вам допомогу. Не кладіть слухавку, якщо вас про це не попросять. Відвідування відділення невідкладної допомоги може викликати стрес, але знання того, чого очікувати, може зменшити цей стрес. Наприклад, багато що може статися з вами, поки ви перебуваєте у відділенні невідкладної допомоги. Працівник стійки реєстрації запитає вас про ваші поточні проблеми зі здоров'ям. Медсестра виміряє температуру, пульс і кров'яний тиск, а також поставить вам додаткові запитання про вашу проблему. Після цього очікування лікаря може тривати навіть кілька годин, якщо ваша проблема, хвороба не є серйозною, оскільки відділення невідкладної допомоги не приймають за попереднім записом. Вони надають перевагу пацієнтам з найважчими травмами або захворюваннями. Якщо є можливість, візьміть з собою у відділення невідкладної допомоги закуску, воду, зарядний пристрій для телефону, оскільки ви можете перебувати там тривалий час. Якщо ваша травма або хвороба важка, вас може швидше оглянути медичний працівник. Медичний працівник огляне вас і вирішить, що робити далі. Це може бути рентген, аналіз крові або інші дослідження. Після завершення всіх обстежень і тестів вам скажуть, що вони виявили і які наступні кроки. Лікарі визначать, чи потрібно вас госпіталізувати в лікарню для подальшого спостереження, обстеження, лікування, чи вас можуть відправити додому. Якщо вас відпустять додому, вам можуть виписати ліки та направлення до спеціаліста для продовження лікування. Після візиту до відділення невідкладної допомоги вам слід проконсультуватися з вашим терапевтом і повідомити йому, чому ви звернулися до відділення невідкладної допомоги і що сказав лікар у відділенні. Скоріш за все, лікар відправить запит про ваш візит, щоб ваша медична картка залишалася актуальною. Сьогоднішній прямий ефір був присвячений невідкладній допомозі та виклику дев'ять один один. На минулому тижні ми говорили про різні види медичної допомоги та провайдерів медичних послуг у США. Якщо ви хочете передивитися запис цього прямого ефіру, то він буде розміщений на нашій сторінці у Facebook незабаром після його завершення. Ви можете вже знайти запис першої частини на нашій сторінці.
Для отримання додаткової інформації про права та обов'язки пацієнтів, як отримати послуги перекладача, туберкульоз, латентний туберкульоз та інші теми, пов'язані зі здоров'ям, зверніться до довідкового центру Settle In. Я дякую вам за те, що ви приєдналися до нашого прямого ефіру Settle In. Сьогодні ми охопили багато інформації. Ви можете повернутися до цього запису після його завершення, щоб переглянути інформацію ще раз. Ми також заохочуємо вас підписатися на сторінку Settle In for Ukrainians у Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію про те, як адаптуватися до життя в Сполучених Штатах.